Всіх вітаю, друзі! Оскільки в мене в квартирі йде ремонт, я зараз в селі вдома. І є можливість на хвилин 40 на годинку піти на рибу на поплавок половити, як я колись в дитинстві ловив, то я йду. Плюс до того, <clears throat> ви бачили в моїй серії, що я ходив, ловив на насосну два рази. Одні якісь карасики йшли, а тут на ставу короп дуже великий є. І я вже сьогодні другий день, думаю, знімлю вам відео. Другий день, як йду підгодовувати собі місце. Тут рибаків все багато. Зараз розкажу, як я це все продумав. Я вибрав собі таке місце, де туди не залізеш. Я 3-4 дні підкормлю її, взяв з собою кілограм бульби вареної. Ну, на короп любить бульбу. <clears throat> Вже сьогодні другий день йду підкормлювати те же саме місце. І ще сяду на хвилин 40, просто на хліб половлю. В дитинстві я тут ходив, то блін, хліб звичайний на гачок, карась так клював, і великий карась клював. А зараз просто рибаків нереально тут на цьому ставі. Кожен з прикормкою, риба, грубо говоря, загодована, все з фідерами сидить, в більшості все з фідерами. Кормушки, фідери, коротше, трешняк повний. Карась щось так не хоче клювати. По-перше, сьогодні була жара під 30 градусів. Вечором, коли жара спадає, риба починає ходити. Або зранку ходить. Ну, але як ви бачили, зранку вона щось не дуже клює. Я вирішив на вечір. Зараз по 8 годині, десь 10 хвилин 9. Я йду, зараз прикормлю своє місце. Ще сьогодні, завтра, можливо, післязавтра. В суботу буде багато народу, в п'ятницю, я думаю, буде. Ну тут, блін, навіть сісти немає де. Приїжджають зі Львова, з Миколаєва на ці стави. Коропи ловлять такі трофейні тут, я вам скажу. Щоб ви знали, що то не простий такий став. <clears throat> І коротше, на вихідні тут ловити нема що, бо вони загодовують. А я зараз протягом тижня собі підгодую. І сьогодні середа, завтра ще четвер. Я підкормлю, а в п'ятницю, ну ще всі працюють. В п'ятницю, я думаю, нікого не буде. От в п'ятницю я під вечірок, бо підкормлюю під вечір. Оце 7-8 година. І 7-8 година піду ловити. Туди. І все. І подивимось на результат. Чи щось я зловлю коропа, чи не зловлю. Але я буду ловити чисто на поплавок, як колись в дитинстві. Коротше, я вже майже дійшов. Ще пару хвилин. І зараз я вам включуся, покажу, де я підгодовую.
Підгодую там і зараз сяду десь-небудь на любе місце і буду ловити на хліб. Ось тут, ну, дуже прикрий берег, там не половиш. Хтось там ловив, а не залазить. А я прикормлю отам. А ви скажете, як ти, Вова, будеш ловити? Та дуже просто. Перед тим, як я сюди піду, я візьму собі акумуляторну пилку, оце підпиляю собі, розчищу і буду ловити там. Ну так ви скажете, бо тут в будь-який день на моє місце, де я підкормив, прийде хтось за дня і буде ловити. А так туди ніхто не полізе, а я собі зараз закормлю. Як це все відбувається? Десь кілограм бульби вареної, отакими катульками. Я стою і туди от за камиш кидаю прям. Давайте я вам покажу, отам за камиш, отуда. Вам навіть не видно. <laughs> Ну нічого, я знаю, де я кидаю, я потім туди буду кидати поплавочок. Ось так, бачите. Кілограм бульбочки вареної, то мій тато цим дає курам варить. Бляха, муха, чуть не впав. Берег такий. А я собі ось таку бульбу, бачите, кілограм прикормлю. І вона буде знати, що там все в тій же самій годині корм є. І я за 3 дні прийду і я думаю, що спіймаю. Отак туди. Закормимо. Все, закормили. Йдемо шукати місце. Я взяв з собою одну вудочку, підставку, відерко, якщо карасиків спіймаю. Хліб замнув. Ось в мене в кульочку, щоб він не засихав. Дивіться, яка красота. Ну просто штіль. Качки плавають, там всякі нирки. Беру я. Я ще взяв з собою стабілізатор. Не знаю, скільки мені акумулятора стане, стільки вам і знімлю. Ну, коротше, йду я шукати місце. Йдемо разом. Я вже бачив, де там риба ходить, тут зараз недалеко. Зараз там скоренько сядемо на хліба та й щось може полапаємо. А це кайф. Зараз жара спала. Я думаю, вона вже ходить. Вон поверху мальок ходить. Я думаю, щось буде толк. Може, пару карасиків злапаємо. Там кидається. Хвилі йдуть. Напевно, сюди сяду. Сяду сюди тихенько. Ну тут зараз комарів буде. Можливо, десь поставлю вам стабілізатор. І зараз я тут закину. Ну, класне місце, бачите, тут і присісти можна собі. І рогачка є. І, можливо, вам стабілізатор поставлю. О, там зараз під камишик буду кидати. Коротше, розгортаюсь я. Ставлю вам стабілізатор. Коротше, народ, поставив я вам отак камеру. У мене вон клює, але можливо якийсь мальок, я не знаю. Бо щось воно так підзєбує легесенько, знаєте? Може мальок, може не мальок, не знаю.
Коротше, буду включатися, коли буде реальний кльов, а то щось воно дроче. Ну, я бачите, ви отам поплавок не стоїть. Плаває, плаває. Буде нормальний кльовчик, я включуся. А ні, щось клює, але дуже легеньке. Певно, мальок дзьобає. Бачите, так підскакує легесенько. Не знаю, закинути далі чи ні. Ну, поки що тут почекаю 5 хвилин, то далі трошки закину, дам трошки більшу глибину або меншу, подивлюсь, на якій глибині риба ходить, де вона буде краще клювати. Тут в мене майже на дні лежить. Так що не знати, що там. Можливо, мальок. Блін, народ, вже хвилин 10 отак піддзьобає, піддзьобає. І ніяк не годний піддзьобати. Давайте ми ближче. Тут во камиш, коротше, так рухався серйозно. Я думаю, під камиш підкину, може там щось буде клювати. Бачите, як камиш дергається? І то щось його довбе так нормально. Дивіться, бачите? Ось цей його камиш саме ближче до поплавка. Просто так дуф-дуф обдовбає щось. Може там щось клюне, бо там так обдзьобає, вже може і хліб об'їло. Можливо, мені здається, хліб об'їло. Давайте ми отак ближче туди під камишик підтягнемо. Може там щось. Бачите, як камиш дергає? <laughs> Кидається нереально риба, кидається дуже добре. Ну. Так, народ, нормальна покльовка, поплавок вже так добре дергає. Є карасик. Бачите, я вам казав, бляха, камера хитається, зараз вам покажу. О, дивіться. От, оце я дав більшу глибину і вже один такий порядний карасик, ось такий, дивіться. Блін, а що так в мене стабілізатор хитається? Я вибачаюся. Так, ось такий карасичок вже один є. Взяв і досить більший, чим я тоді там ловив. Блін, що ти хитаєшся? Отак. О. Отак. Набираємо водички. Значить, рибка є. Перша є. Клюнув, це значить на глибині. Знов кидаємо. Отак. І мені це подобається. Це вже більший карасик, це вже краще. А можливо і мальок, бо вже вон хвилини 2-3 так задрочує, розумієте? Я думаю, що ще трошки більшу глибину дам. І отам якраз можна ловити щось посерйозніше, бо під берегом бачили мальок дзьобає і дзьобає. Оце вже щось, народ, серйозне, бо вже так вдовбало, то вдовбало. Хоча й мальок так довбе. Нехай добре потягне. Бо я там такі гавдулі позакидував, ну такі нормальні. Ну і що? Давай. Нормально з'їж. Щось воно так бавиться. Може і щось мале.
Ну, але поплавок добре так підскочив. Ну, якщо великий карась, то він бере зразу нормально. І два рази спробував, на третій раз потягнув і все. А то, походу, мале щось бавиться. Так, злапав я такого карасика. Ну, на цьому відео не буде закінчуватися. Я йду додому. У мене вже стабілізатор здох, <laughs> електронка моя папіроска здохла. Завтра ще включуся, завтра також піду підкормлювати, ще на півгодинки собі закину і половлю. А вже в п'ятницю підемо на серйозну рибу, я думаю, буде клювати, тому що я 3 дні підкормлю там і попробуємо, що мені клюне. Ну що, народ, для вас то декілька секунд, а я вже йду на рибу. Там, де я підгодовував, що я вам показував. Дивіться, підгодовував я з вівторка, тобто вівторок, середа, четвер, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, сьогодні субота, 4 дні. 4 дні я підгодовлював, хотів вчора піти, а вчора дощ, мрака, холодно, вітер, нині тиш та гладь. Ой, хотів сам піти, але ви самі знаєте, а хто зі мною йде, привітайся.
Привіт.
Ну. Так що мушу брати з собою малого, бо там той малий 5 місяців, грудний, і він постійно хоче на руках. А це, як ви знаєте, в мене з цукровим діабетом, взяв інсуліни, взяв солодкі, він собі взяв вон перекусити. Коротше, огірочки, ковбаску. Не знаю, наскільки його хватить, але я сьогодні хочу злапати когось коропа. Чи дало той результат, що я підготовував по кілограму там бульби. Нарізав, що? Взяв я з собою кукурудзу, взяв я з собою бульбу, і я все постійно беру з собою хробаки, бо на хробаки все, все, все клює. Взяв Матвійчику вудочку, взяв оцю пилочку Прокрафт маленьку, вона компактна, легенька, бо мені треба підпиляти там це місце, там де я підгодовував, я спеціально так підгодовував, що туди ніхто не залізе, бо рибаків тут купа. Зараз ми розчищу місце, я знаю, де я підкидував, і будемо закидувати вудочку, будемо пробувати ловити. Бульбу я зварив, таку не доварив до кінця, квадратиками нарізав, не на фідер, ні нічого, просто на поплавок, як колись в дитинстві я ловив. Супер. Я в дитинстві брав навіть на хробака короп клював, робив букет. Хто знає, як букет робиться, декілька хробаків населюєш, кидаєш. Я думаю, якщо там загодовано, має сьогодні клювати. Зараз під вечір ми якраз розчистимо, будемо до ночі, ну, буде темнітися, з Матвійчиком підемо. Можливо, йому надоїсть, не знаю, скільки він там буде. Він може бути годину сказати, мені надоїло сидіти, бо то Матвійчику потрібно буде сидіти і чекати кльову, а якщо буде клювати, то буде весело. Я подзвоню до мами. Мама підійде, його забере, щоб він сам не йшов. Коротше, включуся вже на тому місці, взяв стабілізатор, павербанк, думаю, батарея мені стане.
Народ, місце я розчистив, показую, як це все я діло зробив. Так, ох, бляха. Ну тут фіг знайдеш, Матвійчик вже сидить. Зараз я десь тут стабілізатор поставлю, не знаю де. Ось так попідпилював. Цією от пилкою ProCraft попідпилював. Зараз буду розкладатися. Бачите, тут гілки попідпилював і тут я підгодовував. Зараз будемо лопати. Коротше, я розпаковуюся. Не знаю, де стабілізатор вам поставити. Може, зараз тут на пеньок виставлю. І будемо щось ловити. Не знаю, думаю, вудками не зачіплю ті гілки. То вже не досить високо. Це якийсь треш, я вам чесно скажу. Я вон вже сиджу годину часу, хоч би раз дзобнуло. Ні одної покльовки. Корми, не корми. Я не знаю. Ще потім включуся, завтра, можливо, зранку піду. Коротше, якось так. Ну я щось розстроївся, капець, малий він вже там ходить, десь далі каміння кидає. Я його вудку склав на свою вон. Ні одної покльовки, щоб ви розуміли, ні одної покльовки. Це трешняк. Коротше, вирубаюся. Думаю, через тиждень попробую поплавати на лодці, побліснити на твістера, на воблера. Ну не знаю, щось в мене така думка, як то кажуть, що воно ніфіга не клює, воно рибаки проходив, я питався, нічого не клює, якісь там пару карасиків злапали, ні коропа, ні нічого. Ну нічого, буде відео, я думаю, візьму лодку, візьму на поплавок, візьму спінінг, поблісню, подивимося. Просто чисто поплаваю, не знаю, чи щось злапаю. Можливо, щось злапаю, можливо, буде клювати. Ну щось риба на ставу цьому не хоче ніфіга клювати. Якось так. Добре, на цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, де ви ловите, що ви ловите, чи клює вас, чи не клює, бо в мене ніфіга, я один розстроєний. Кажу, передівся вже, думаю, кінця вам запишу. Так що ось так. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до наступних відео. І слава Україні, слава ЗСУ!